За кожне ваше одне присідання я даю одну гривню. Потім ми цю суму помножуємо на п'ять, і на цю суму ви скупляєтесь у сендвіч-маркеті. Згодні?
Соня, ты или я? Ты давай.
Хто більше присяде з вас, дівчата?
А если вдвоем?
Ні, одна, ну куди? Я ж не резиновий гаманець в мене. Ну.
Давайте я.
шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Спортом займаєтесь?
Ні.
тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, п'ятдесят два, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, шістдесят. шістдесят.
Ой, все.
Все. Один інстабум. Так.
А, далі шаурму мясная со свининой.
Яку? Так, м'ясна зі свининою.
Давай.
Кажіть, який з цих кіндерів? В цілому там нічого страшного.
Давайте, да, вот этот.
Джой?
Не, вот этот вот обычный.
Добре, звичайно. Все чітко вмістились в наш рахунок. Пейджер, пейджер.